Доброго дня, малята! Сьогодні ми разом з вами відвідаємо магазин іграшок. В магазині цим, малята, гарних іграшок багато, і великих, і малих. Привітаємо ми їх. Привітайтеся, малята, з іграшками. А зараз, малята, ми з вами пограємося. Я буду загадувати вам загадки, а ви відгадуватимете, про яку іграшку йде мова. Слухайте уважно. Я яскрава і висока, різнобарвна і струнка. Мої кільця розкладають і на стрижень знов збирають. Що це, малята? Так, це піраміда. Молодці. Малята, а де стоїть пірамідка? На підлозі. Поміж чим стоїть пірамідка? Між полицею та машиною. Малята, а як можна гратися пірамідою? Так, її можна розкладати та знову збирати. Наступна загадка. Круглий, гарний і легенький. Я стрибучий, веселенький. Мною діти люблять гратись, коли сумно розважатись. Що це, малята? Так, це м'ячики. Де вони в нас лежать? На верхній полиці. Молодці, малята. А як можна гратися м'ячиками? Його можна котити, малята, ось так. Та кидати, щоб він ось стрибав. Наступна загадка. Ляльки ми дуже незвичайні. Завжди рівненько стоїмо. Покласти, як би не старались, ніколи ми не лежимо. Діти, ви здогадались, що це? Так, це ляльки-неваляйки. А де вони стоять? На підлозі. Біля чого вони стоять? Біля полиці. Молодці, малята. А як можна гратися ляльками? Ось погляньте, малята, як вони гарно вміють танцювати.
Але не падають. Наступна загадка. З цим малята люблять грати, споруд багато будувати, меблі, башточку, доріжку, стілець і стіл, зручненьке ліжко. Про що це, малята, йшла мова? Так, це будівельний матеріал. Ось він. Де він у нас лежить? На полиці. На якій? На нижній полиці. Правильно, молодці. І що там у нас лежить? Це кубики та цеглинки. Молодці, малята. А як можна ними гратися? Можна побудувати ось таку башточку або ось таку доріжку. Гляньте, нашим неваляйкам дуже сподобалась доріжка. І остання загадка, малята. Не автобус і не віз. Має четверо коліс. Я з дорогою дружу, все кудись по ній біжу. Що це? Молодці, правильно, це автомобіль. Де він стоїть? Правильно, на підлозі. А біля чого він стоїть? Біля пірамідки. Молодці, малята. А як можна ним гратися? Так, його можна котити. Ось так, малята. А зараз, малята, я пропоную вам пограти в гру, якої іграшки не стало. Погляньте уважно на іграшки. Що у нас тут стоїть? Неваляйка, м'ячик, машина, кубик та піраміда. Запам'ятали? Якої іграшки не вистачає? Молодці, уважні, машинки не вистачає. А тепер ще раз пограємо. А тепер якої іграшки не вистачає? Молодці, неваляйки немає. Продовжуємо, малята, гратися. А тепер чого не вистачає? Молодці, уважні, кубика не вистачає. Продовжуємо гратися. Чого не вистачає? Уважні ви, молодці, звичайно ж, пірамідки. Продовжуємо, малята, гратися. А чого ж зараз не стало?
Уважні? Так, м'ячика не стало. Сподіваюсь, вам сподобалась подорож до магазину іграшок. Ви молодці, ви були дуже уважні та правильно відповідали на запитання. Дякую вам. А нам час прощатися. До побачення.